Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! А щоб вдарити зі мною яйцями, переходьте до мене в Телеграм. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати, що сьогодні більш актуально, бо їжі, я впевнена, в усіх дуже багато, особливо пасочок, яєчок і всякого такого. Всіх з Паскою! Нехай ваш цей рік пасхальний. Чи не прийнято, ні, вітати з Паскою? Просто Христос воскрес! <laughs> Але нехай цей рік, наступний до Пасхи, у нас в усіх прийде супер-пупер класно. А тепер погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню. Чи підписались ви на мій канал? Чи поставили лайк? Чи натиснули на дзвіночок? І чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію? Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, то хтось поз'їдає всі верхушки на всіх пасках. От так от. Погнали читати історію. У нас сьогодні цілих три історії, вони, правда, невеликі, але, як на мене, дуже цікаві. І так, перша. Чи я поганець за мій саркастичний сміх, коли колишній чоловік та його нова дружина спробували перевести нашого сина до державної школи? Мій 10-річний син Тайлер, мій світ. Ми ділимо опіку з його батьком, але основний час він проводить зі мною, а вихідні – у нього. До цього моменту наше батьківство було досить гармонійним. Я виросла в Азії, де приватна освіта часто вважається єдиним шляхом до якісного навчання. Тому я твердо вирішила не вступати в нові серйозні стосунки, доки Тайлер не вступить до коледжу. Моя робота банкіром забезпечує нам обом фінансову стабільність, і значну частину аліментів я відкладаю на його майбутнє. Я також повністю оплачую його навчання в престижній приватній школі. Це значна сума, але я можу собі це дозволити. Минулого року мій колишній чоловік одружився із жінкою на ім'я Лайла, і тепер у них є ще двоє дітей. 10-річний хлопчик, який навчається в одному класі із Тайлером, та 8-річна дівчинка. Тайлер вже відчуває, що батько приділяє йому значно менше індивідуальної уваги, адже більшість сімейних заходів тепер групові.
Він відчуває себе обділеним, а спроби мачухи його виховувати викликають у нього лише роздратування. Діти Лайли привітні, але між ними з Тайлером немає справжнього братерства чи сестринства. Тож цього тижня колишній чоловік та його нова дружина запросили мене на вечерю. Після того, як діти пішли гратися, вони перейшли до суті. Серйозними обличчями вони повідомили, що не можуть собі дозволити ту саму приватну школу для своїх дітей. І щоб забезпечити рівність між усіма дітьми, вони вважають за необхідне перевести Тайлера до державної школи. Вони розхвалювали, як корисно буде для старшого пасенка та мого сина навчатися в одній школі та в одному класі, ніби це вирішить усі їхні проблеми. Мене охопила лють, і я не змогла стримати саркастичного сміху. «Ваші фінансові труднощі не моя проблема», – заявила я, і я не збираюся змінювати школу моїй дитині. Вони наполягали, але я була непохитною і забрала Тайлера додому того ж вечора. З того моменту вони засипають мене звинуваченнями в тому, що я навмисно руйную їхню сім'ю і що Тайлер недостатньо спілкується з іншими дітьми. Я чітко дала їм зрозуміти, що налагодження стосунків між дітьми – це передусім обов'язок батькам, а не мій. Я не маю нічого проти їхніх дітей і ніколи не поводилася з ними грубо, але я не вважаю своїм завданням виправляти наслідки його рішень створити нову сім'ю, поставивши своїх нових дітей вище за свого первістка. Це неминуче призводить до того, що Тайлер відчужується від них. Вони називають мене егоїсткою, а нова дружина колишнього заявила, що заради своїх дітей вона не збирається позбавляти їх батька. На це я не стрималась і назвала її злою мачухою. І ще невеличке доповнення. Я забула згадати ще один важливий момент. Річ у тім, що діти не матимуть рівних можливостей. У Тайлера вже є багато дорогих брендових речей, які я можу собі дозволити. І мої батьки, як єдині дідусь і бабуся з мого боку, його дуже балують. Вони купують йому безліч подарунків, і колишній з його дружиною також мають претензії до цього. Але я не збираюсь обмежувати свою дитину в хороших речах лише тому, що вони не можуть дозволити собі того ж для своїх дітей. Щодо їхніх аргументів про час для сім'ї та необхідність Тайлеру пристосовуватись до нових братів і сестер. Я вважаю це просто зручною відмовкою, щоб виправдати їхнє бажання заощадити гроші за мій рахунок. То що ви думаєте? Я поганець в цій ситуації? Отака перша історія у нас, друзі. Пишіть, що ви думаєте про неї в коментарях. Я, мабуть, погоджуся з ось цим останнім її абзацом, що вона не збирається обмежувати свою дитину в хороших речах тільки тому, що вони не можуть дозволити це для своїх дітей. Ну, це ж несправедливо, типу, навколо завжди будуть люди, які можуть дозволити собі більше, ніж ми. Ну, це така система у нас економічна. По всьому світі, не тільки у нас, завжди є хтось багатіше. І ти ж не будеш обмежувати своїх дітей, щоб вони контактували з людьми, які багатіше вас. Це така система, ми в ній живемо. І я думаю, що це нормально буде, якщо і зведений брат буде якось по-інакшому виглядати. Ну, вона ж не просить грошей в чоловіка і в його дружини на це. Вона сама може це дати йому, то й дає. Що значить, переведи його в гіршу школу? Я не кажу, що приватна краще, ніж державна, але по факту вона написала, що в Азії так, приватна краще, ніж державна. І тоді чому вона має давати щось гірше своїй дитині, якщо вона може дати краще, при цьому не просячи цих грошей в свого чоловіка? Такі, знаєте, аргументи у них хай ростуть в однакових умовах. Ну, хочете, щоб вони росли в однакових умовах, то, може, прагнути треба до кращих умов, а не до гірших. Читаємо, що кажуть люди. Чи є у вас офіційна угода про опіку? Якщо так, чи регулює вона питання навчання вашого сина? Якщо так, то посилайтесь на неї та наголосіть колишньому, що ви дотримуєтесь умов угоди, і нехай він спробує переконати суддю, що позбавлення вашого сина якісної освіти заради його прийомних дітей – це розумне рішення. Якщо такої угоди немає, вам терміново потрібна консультація юриста, щоб юридично закріпити це питання. Можливо, доведеться подати позов до суду, але це варте зусиль. За відсутності офіційної угоди про опіку зверніться до адвоката якомога швидше. І авторка відповідає: так, офіційна угода є. Він не може самостійно змінити школу мого сина. За угодою, основні рішення щодо потреб та добробуту Тайлера приймаю я, оскільки він не хотів брати на себе повну відповідальність у цій сфері. Ну все, питання, по-моєму, закрите. Якщо він не може без неї змінити школу, то нічого він не зробить. Буде Тайлер вчитися там, де він і вчився. Чудово! Тоді порадьте йому дотримуватись погодження угоди про опіку, інакше суддя просто висміє його за таку зухвалість.
Наступний коментар. Усе спілкування щодо вашого сина має відбуватися через затверджений судом додаток для батьків. Це збереже записи їхніх абсурдних вимог. Я просто думаю, що далі немає про що говорити, якщо у них є угода про батьківство, де чітко написано, що він не має права змінювати школу без її згоди. Ну, то все. Ну, буде Тайлер вчитись в цій школі. А вони вже там вирішать, можуть вони забезпечити дітям своїм цю школу, не можуть. Ну, то заберуть дітей. А Тайлер хай вчиться собі. Все. А ми переходимо до історії номер 2. Наступна наша історія для любителів помсти. Цікава? Бо мені так. Моя мама – найдорожча людина у моєму житті. Тиха, лагідна, вона ніколи й мухи не скривдить. Живе собі спокійно у нашому маленькому будиночку. Аж раптом на її шляху виникла отака гидка сусідка. Кілька місяців тому ця новоспечена власниця розкішного котеджу вирішила, що старенький сарайчик у нашому дворі – жахлива кримінальна провина, гідна скарги до міської ради. Той сарай, він стоїть тут, скільки я себе пам'ятаю, збудований ще моїм дідом, з усіма належними дозволами. Він нікому не заважав. Приїхав якийсь інспектор, походив навколо, кивнув головою і пішов, так нічого й не сказавши. Звісно, бо й причепитись було ні до чого. Але ж ця сусідка, її самовпевнене обличчя, її переможний вигляд, вона, мабуть, уявляла себе великою правозахисницею, яка покарала нас за якусь вигадану провину. Її гординя аж сочилася з кожного її жесту, кожного погляду, яким вона обдаровувала мою маму. І тоді в мене щось клацнуло. Я не міг дозволити цій пихатій вискочці отруювати життя моєї тихої мами. Я вирішив трохи покопатися в її власному ідеальному світі. І знаєте що? Земля кругла, і все таємно рано чи пізно стає явним. Виявилось, що її новенький блискучий басейн, яким вона так хизувалася перед усіма, був збудований з кричущими порушеннями, занадто близько до межі нашої власності, та ще й нахабно захопив частину комунальної землі. Незаконно. Мої руки самі потягнулися до телефону. Я відправив скаргу в усі можливі інстанції.
Додав чіткі фотографії з різних ракурсів, обвів червоними лініями порушення, прикріпив копії міських будівельних норм. Я зробив усе, щоб мої докази були беззаперечними. 2 довгих тижні ми жили в напрузі. А потім сталося. Міська влада винесла свій вердикт. Басейн або потрібно перенести, що було фізично неможливо, або засипати. Уявіть собі її обличчя. 40 тисяч доларів, вкладених у гордість, перетворилися на купу непотрібного каміння та бруду. Буквально змили в каналізацію її самовпевненість. Тепер щодня, входячи у свій двір, вона змушена дивитися на наш старенький, але абсолютно законний сарайчик. Він височіє непорушно, ніби мовчазний докір над тією мертвою зоною, де колись плескалася її розкішна ілюзія. А моя мама, вона знову спить спокійно, на її обличчі немає ні тіні тривоги. І знаєте що? Це найсолодша музика для мого серця. Отака історія, друзі. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Я не знаю. Чесно, в мене добре серце, я так вважаю. <laughs> Але я не знаю, я не люблю ці всі помсти. І мені шкода цю сусідку, хоча вона сама почала цю війну. І якби вона їх не трогала, то був би в неї той басейн, і ніхто б на нього не дивився і не скаржився. Якщо він каже, що мама тихенька, то вона б собі ніколи б на нього і уваги не звернула. Сама почала, і воно їй в 3 рази більше прилетіло з однієї сторони. А з другої сторони, до них прийшов інспектор, подивився, все нормально, це вже є помстою за те, що вона це зробила, знаєте, типу, прийшов, і вона обхезалась, так сказати. І оце що з басейном, і ще й 40 тисяч баксів. Ви прикиньте, що це за деньги? 40 тисяч доларів. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, знаєте, це дуже великі гроші. Мене наче і радує, що автор домігся свого і, як це, постояв за свою маму. Але з іншого боку, чи красить нас помста, чи красить нас ця злість. Знаєте, якщо людина зла, це ж не значить, що і ти маєш бути злою. Чиєсь невдоволення цим життям не має ніяк на тебе впливати, я так думаю. Але, з одної сторони, я і радію, що автор от це домігся такого. У мене присутня амбівалентність ось ця, що я і радуюсь за автора, і мені іначе і шкода Цю жіночку, якій прийшлось басейн засипати. Пишіть, що ви думаєте. Читаємо коментарі. Може, зараз в мене якось викристалізується ця своя думка. А що як влаштувати символічний басейн прямо біля сараю? Маленький, надувний, щоб кожен раз, кидаючи погляд у вікно, сусід згадував про свою колишню розкіш, дивлячись на це кумедне нагадування. Це вже такий прям супер evil move. <laughs> Але читаємо наступний коментар. Уявив картину. Я неквапливо потягую прохолодний напій під строкатою парасолькою в тому самому дитячому басейні, стратегічно розташованому так, щоб мій погляд невідривно милувався тією жалюгідною купою землі, де колись плескалася її гордість. Чи не занадто милосердно це? Блін, ну тут всі такі злі в коментарях, вони хочуть іще більше цю сусідку задушить, щоб вона взагалі вже з'їхала звідти. Наступний коментар. Нічого злого, під покривом зірок тихенько прослизнути на її територію і вуаля. На тому самому місці, де колись виблискувала її гордість, тепер скромно чекатиме свого часу яскравий дитячий басейн. Ранок принесе їй незабутній сюрприз. Ну, всі злі. Певно, я б така, знаєте, ну, прийшов би цей інспектор і нічого б не сказав, я б така хі-хі-хі-хі, ну що тепер будеш робити? Ну як ти тепер цей сарай прибереш? Але, можливо, треба і відстоювати свою точку зору і свою правоту ось так сильно, яростно, як автор. Але тут всі такі злі в коментарях. Але, знаєте, ну, мене і радують ці коментарі. Я не знаю, що зі мною сьогодні, <laughs> але я і на стороні автора, і трошки жалко сусідку. Бляха, 40 тисяч баксів просто. 40 тисяч баксів. Мені, наверное, жалко не сусідку, а 40 тисяч баксів скоріше. Читаємо третю історію. Третя наша історія така більш романтична. Читаємо її, і я відпускаю вас хрумкати пасочки. Мені 28 років, і я отримав нову роботу з потрійною зарплатою і переїхав до іншого міста. Моїй нареченій Емілі 26, ми заручені вже 2 місяці. Разом 3 роки, і я вважаю, що у нас стабільні стосунки. Вона завжди хотіла жити на східному узбережжі, тому зраділа моїй пропозиції переїхати.
Це давало їй можливість займатися хобі повний день. Ми разом купили будинок, і вона активно його облаштовувала. Хотіла, щоб все було як в Pinterest. Спочатку ми мали летіти 29-го, щоб підготувати будинок до приїзду вантажників 7-го. В останній момент вона сказала, що залишається, щоб проконтролювати вантаж. Я повернувся 4-го, і ми планували поїхати на схід на машині 5-го, бо вантажники не брали наш квадроцикл і човен. Вона знову відмовилась. Бо не хотіла довго їхати і сказала, що прилетить у неділю. Ми купили їй квиток на вчорашню ніч. Вчора ввечері, коли я збирався в аеропорт, вона написала: «Я не приїду, вибач». Я подзвонив, і вона сказала, що передумала переїжджати, і не знає чому. Вона не могла пояснити причину. Потім сказала, що не хоче говорити, і кинула слухавку. Я не розумію, що сталося. Жодних ознак не було. Її речі тут, включно з ноутбуком. Вона каже, що не боїться, просто хоче побути сама. Я сьогодні вийшов на нову роботу і не можу поїхати назад. Я не знаю, чи варто її переконувати. Вона сама приймає рішення, але я не можу зрозуміти, що пішло не так. Вона здавалася дуже радісно схвильованою переїздом, все планувала, все розраховувала. Тож я не розумію, що пішло не так. Отака історія, друзі. У нас є оновлення. Але як ви думаєте, що сталося? Якщо ти не хочеш переїжджати, то нащо планувати? <laughs> Типу, сказала б, я не хочу там жити. І я думаю, що чоловік, можливо, б і не погодився на пропозицію роботи, якщо б вона так сказала. Ви не думаєте? Читаємо, що кажуть люди. Не намагайтеся її переконати. Якщо не вийде, стане лише незручніше, а якщо вдасться, у неї може з'явитися відчуття, що вона тут не за власним бажанням, а через ваш тиск. Схоже, ви маєте рацію. Вона не планувала повертатися, якщо її речі вже на новому місці. Тож, або вона повернеться і сама вирішить переїхати до вас, або захоче забрати свої речі. Коли розкладаєте все в новому будинку, її речі просто відкладіть окремо. Якщо маєте вільну кімнату, складіть все туди. Не пропонуйте відправити їх, це її рішення, і саме вона має подбати про їх транспортування. До речі, якщо ви обидва зазначені як власники у свідоцтві на будинок і вона вирішить не повертатися, зробіть усе можливе, аби прибрати її ім'я з документів якнайшвидше. Кажу з особистого досвіду, якщо її ім'я залишиться, це ще дасться взнаки. І тут автор пише: Я просто не знаю, скільки ще чекати, поки вона отямиться, перш ніж починати юридичні дії. І тут наступний коментар. Я б дав їй 2 тижні. За цей час вона або повернеться, або ні. І вам потрібно буде знати це напевно. Якщо вона не повернеться, тоді треба вирішувати питання з її частиною будинку. Скажіть їй так. Якщо вона вирішила не повертатися, це її вибір. Але ви хочете залишити будинок собі, якщо справді хочете. Тож попросіть її підписати відмову від своєї частини. Краще проконсультуватися з юристом щодо процесу у вашій місцевості. Отаке пишуть люди, що треба вже ділити дом. А ви що скажете? У нас є оновлення, давайте його читати. Але перш ніж перейти до оновлення, я просто нагадаю, що в мене є свій магазинчик, яким я займаюся вже багато років. Там ви можете або повністю зібрати свій образ, або доповнити його якимись аксесуарами. Тож заглядуйте в опис цього відео, там є посилання як на мій магазинчик, так і на мої соціальні мережі. А тепер ідемо читати оновлення. Вчора вона несподівано з'явилася на моїй новій роботі. Просто прийшла без попередження, з усмішкою, обійняла мене. Це було повним сюрпризом. І найголовніше, вона залишається тут. Вона переїхала до мене. Причина, чому вона так довго відкладала переїзд, була набагато глибшою, ніж я собі уявляв. Виявилось, вона дізналася, що вагітна. Це було несподівано, незаплановано. Вона злякалась. Страшно було уявити, що доведеться проходити через вагітність, народжувати, жити в новому місті, і це все без близьких для неї людей, без мами поруч. Вона мовчала про це, тримала все в собі, поки в понеділок не наважилась розповісти своїй мамі. І мама замість докорів чи тиску просто обійняла її, купила квиток на літак і сказала: «Їдь до нього». І вона проїхала до мене. Я безмежно рада, що вона тут, але водночас розумію, нам є про що поговорити і над чим попрацювати. Вона знала про вагітність уже майже 2 місяці і мовчала. Це боляче. Я не розумію, чому. Страх, розгубленість, тиск з усіх боків – усе це наклалося на переїзд, на мою нову роботу, її звільнення і наші заручини. І тепер ще й дитина. Це справжній емоційний вибух. Я дуже хочу бути поруч і підтримати її, зробити все, щоб вона почувалася в безпеці. Але водночас не хочу тиснути чи вимагати забагато.
Тож, якщо у вас є поради, як допомогти коханій людині в такій ситуації, як зробити для неї цей перехід легшим, як бути хорошим партнером, я буду дуже вдячний. Ми починаємо новий етап, і я хочу зробити його правильним. Отака мила історія і дуже чудове завершення у нас сьогодні. Пишіть, що ви думаєте про ці всі історії в коментарях, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Пішли цокатись яєчками в телеграм-канал. Па-па!